Слава Ісусу Христу! Від початку створення людини Бог не поставив царів над людиною. Він бажав, щоб його народ був вільним, керувався праведністю, представлений суддями, священниками, духовними людьми, пророками. Але Ізраїль, надивившись на язичські народи, попросив царя, і це було відкидання свободи, даної Богом, і вибором рабства. І Бог попередив їх, що їхні царі стануть диктаторами, які заберуть їхнє майно, дітей. І вони наполягали на цьому. І вони відкинули мудрий устрій, де царем був сам Бог, і добровільно обрали рабство. І ми живемо в сучасному світі, де влада нібито належить народові, і сьогодні можна задуматися таким питанням, як ми вільні люди і можемо знову повернутися до рабства і зрештою в кінці обрати Антихриста. І це станеться тому, що люди відкинули істинного царя Ісуса Христа, а натомість повірили в обман. Якщо народ відкидає Боже Слово і його стандарти, він обирає собі тиранів і диктаторів. І в кінці часів це призведе до того, що людство обере Антихриста, тому що відкинуло Христа. Якщо ми відмовляємося від істинної любові та праведності, Бог дозволить нам мати те, що ми самі собі обираємо – рабство та хаос. Апостол Петро пише, що ви рід вибраний, царське священство, народ святий. І Бог звільнив нас від рабства і гріха і призначив нас царями і священниками. Як царі ми маємо владу над гріхом і повинні встановлювати справедливість у своєму житті. Як священники ми маємо жити у святості і бути прикладом для світу та служити Господу. І наш єдиний істинний цар – це Ісус Христос. Він істинний і вірний. І Він повернеться, щоб встановити своє царство. Амінь.